День, друзі, я Борис Джонсон. Жалкую, що не можу бути разом з вами на Київському безпековому форумі і дуже вдячний панові Яценюку за запрошення. Та зараз, за 90 секунд, я скажу те, що сказав би, якби був з вами. Ясна річ, багато людей зараз кажуть, війна, яку розв'язав Путін, може завершитися лише переговорами. Я відповідаю, це може і так. Проте перед будь-якими переговорами ця війна мусить закінчитися і закінчитися перемогою українського народу, вигнанням путінської армії та припиненням його варварських намагань захопити українську територію. Абсолютне вигнання всіх його військ. Це те, що, на мій погляд, має відбутися. Це те, що я би вам розповів і сказав. І ми робимо все, що можемо для того, щоб українці і українки досягли цієї мети якомога швидше. І немає жодної мислимої причини для затримок. Це те, що я можу сказати за 90 секунд. Слава Україні! Успішної вам конференції!